Добрий день, малята! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Сьогодні у нас заняття з малювання. О, так у нас гості! До нас завітала лялька Леся. Добрий день, Лесю! Як справи? В тебе все добре?
Так, але не зовсім. Запросила друзів в гості. Я люблю гостей зустрічати, солодощами і чаєм їх пригощати. Але так сталося, що чашки побились. В магазині купила нові, а вони всі білі й сумні.
Не журись, Лесю, буде тобі чашка. У наших діток пальчики такі вправні і чарівні, вони вмить тобі розмалюють чашку. Правда, діти? Пропоную розглянути чашки. Ми знаємо, що чашка – це предмет посуду. Вона призначена для того, щоб з неї пити воду, чай, каву, молоко тощо. Бувають великі і маленькі. Можуть бути розмальовані в один колір – сині, жовті, червоні та інші. А щоб вони виглядали веселішими, святковими, їх прикрашають візерунками. Ось і лялька Леся хоче, щоб ми їй розмалювали чашечки, щоб вони були веселішими. А для роботи нам з вами потрібні будуть фарби гуашеві червоного і синього кольору, пензлик і стакан з водичкою. Але перед початком ми з вами розімнемо наші пальчики. Ми помили тарілки, чайники, кастрюлі. І виделки, і ложки добре сполоснули. 1, 2, 3, 4, 5. На місцях усі стоять. Зараз ми з вами розглянемо візерунок, який ми будемо наносити на наші чашки. Він складається з горизонтальних ліній синього кольору і горизонтальних мазків червоного кольору. А тепер за роботу. Беремо правильно пензлик трьома пальчиками вище комірця металевого, занурюємо його у водичку, залишки водички відтискаємо. Тепер набираємо фарбу на ворс нашого пензлика і починаємо проводити, відступивши від краю, горизонтальні лінії зліва направо. Ліній повинно у вас бути 4.
Тепер промиваємо в водички наш пензлик, відтискаємо залишки водички і починаємо набирати пензлик червону фарбу. Будемо робити мазки горизонтальні притисканням нашого ворсу до паперу. Промили пензлик наш, відтиснули залишки водички, поклали пензлик на підставочку. От, чашечка готова. А тепер, діти, і ви попрацюйте зі своїми чашечками і пришліть нам фото своїх робіт. А ми з Лесею будемо чекати. Прощаємось з вами. До побачення!